Так, Audi у мене трохи обливається маслом. Десь ось там. Я так підозрюю, це ось цей насос. І під теплообмінником обливається трохи. Також десь підтікає трохи бак розширюючий. Буду міняти зараз. Буду міняти прокладки, буду міняти бак. Той момент, коли ти працюєш з вагом, і тобі потрібно поміняти прокладки, бо там тече масло. І для того, щоб їх поміняти, треба так викрутитися, що прямо думаєш, господи, вон там болт. Вон там, я навіть його показати на камеру не можу. Один і другий. Потім ще його якось потрібно зняти. Часом думаєш, що думали люди, які проектували цей двигун? Вони взагалі думали про якесь обслуговування його чи ні, про ремонт? Повздовжній двигун з переднім приводом. Фу, шикарно. І з малим моторним відсіком. Жесть. А ще мені потрібно буде поміняти ось тут прокладочки на теплообміннику. Так, і ось нарешті я добрався до вакуумного насосу. Ось як він виглядає. Дістати би його ще. Зараз секунду. Обов'язково дві руки потрібні. Ось як текло по ньому. Текло дуже сильно. І заливало повністю. Ось провода. На КПП текло. Все, зараз міняю прокладочки і збираюся назад. Так, і власне намив я сам насос. І ось хто у нас виновник даного торжества. Зараз я вийму її. Так, власне, ось ця резиночка. Вона плоска. Не думаю, що так має бути. Тому зараз підберемо, замінимо, ставимо на місце і в дорогу. Миємо. Місце під резинку має бути абсолютно чистим. Так, ставимо нову резиночку і обов'язково силікончиком. Є, намастили гарно силікончиком і несемо до автомобіля. І встановимо. Для заміни прокладки теплообмінника в Audi A4 2 літра турбо потрібно розширюючий бачок потрібно зняти. Також потрібно зняти патрубок з інтеркулера подачі повітря.
Наступне. Включаємо подачу антифризу на сам теплообмінник. Далі прибираємо всі ці провода для зручності. І потім зверху відкручуємо 1, 2 болти, 3, 4 знизу. Але не забуваємо перед цим злити антифриз. Я там підставив собі миску знизу. Ось тут зняв і з баку скинув патрубок вниз. Все злилося. От, тепер буду знімати сам теплообмінник. Ну і потрібно мати ще прокладку ось під теплообмінник. Так, власне, знімаємо теплообмінник. Ось так виглядає. Зараз спробую додати світло. Ось так виглядає місце під теплообмінник. От. І одразу після цього їдемо до магазину, тому що прокладка не підходить під цей теплообмінник. Якось таке буває. У мене ось така прокладка. Неправильно я заказав. Це під сам фільтр масляний мені прокладка прийшла. Мені треба під теплообмінник. Поїхав я до магазину. Так, Audi A4, двохлітровий турбовий двигун, заміна прокладки клапанної кришки. Ось такий комплект я замовив, приїхав мені. Буду його зараз міняти. Власне, я вже познімав катушки запалювання. Ось вони лежать. Також я зняв масловідділювач. Я ще міняв прокладку на вакуумній помпі, тому я ще і там трохи підрозібрав. Ну і міняв прокладку точніше, в процесі заміни прокладки на теплообмінник. От, власне, зараз розбираю ось це, відключаю зараз ці патрубки і буду міняти прокладку. Так, власне, відкрутивши кучу болтів, до речі, ці болти відкручуються не повністю. Тобто вони викрутились, вони тримаються в самій кришці. Ви їх не загубите. Також два болти ось тут спереду, вони виймаються повністю на цій кришці. От. Далі, тут нічого відкручувати позаду не потрібно. Відкручується тільки центральний ряд і два бокових ряди. Також треба зняти оці шланги, дві підключення. Далі можна знімати клапанну кришку. Досить непогано виглядає двигун із середини. Це, до речі, двигун, який пройшов 123 тисячі милі. Ось так от він виглядає.
Чудово. Поїхали далі. Мию прокладку, точніше, мию клапанну кришку, міняю прокладку і збираю назад. Так, власне, болти повипадали після того, як я зняв прокладку, вони трималися за саму прокладку. Але в мене додавалось роботи. А тут хтось вже побував, намагався виправити ситуацію з протіканням масла. І, на жаль, в нього це не вийшло. Але в мене додавалось роботи тепер. Потрібно буде почистити від герметика повністю клапанну кришку. Так, все, відмив, вичистив майже до ідеального стану. Тут готово. Також тут готово, вичистив усе і знежирив. Так, світильник сідає, батарейка. <clears throat> Зараз буду ставити прокладку. Поїхали. Так, прокладки встановлені. Обидві. Можна ставити клапанну кришку на місце. Поїхали. Так, однією рукою не дуже зручно, зараз встановлю. Так, клапанна кришка на місці. Зараз мию болти і закручую. Закручувати потрібно від центру. Тобто центральні і вперед і назад від центру. Так, я демонтував назад клапанну кришку і ось по якій причині. Власне, болти ці мають кріпитися. Зараз фокус. Ось цим кантом нижнім за прокладку. Тобто вставляю болт всередину сюди, і він входить в прокладку. Ось він чіпляється за прокладку. Все. Тепер там вставка є. Тепер болт не буде випадати. Тепер таким чином вставляю всі болти і потім встановлюю прокладку. Ось така картина, ось так виглядає. Всі болти на місці. Болти на місці, не випадають. І прокладка тримається. Легше ставити так. Все, тепер закручуємо від середини, перший центральний, прижимаємо. Не затискаємо сильно, просто піджимаємо. Підіжмемо, а потім будемо затискати. Декілька підходів робимо це.
Так. Не дуже зручно. Так, все, всі болти закручені. Осталося все зібрати в зворотньому порядку. Ставимо котушки, підключаємо провода, підключаємо ці штуки, ставимо сепаратор і в дорогу. Так, я вже майже все зібрав. Тут хочу розповісти про ще один момент. Є такі трубочки на вагі пластикові. Ось такі. З ними будьте дуже обережні, тому що на великих пробігах, на старих автомобілях вони дуже часто ламаються. Тому дуже обережно з ними, не зламайте. Вони просто на защолочках одягаються і все. Тому ось так от. Всім дякую за перегляд, лайк та підписка обов'язково. Плюс коментар, чи допомогло вам це відео чи ні. Дякую.